Примусова евакуація дітей від сьогодні розпочалася у Слов'янську, що на Донеччині. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань захисту прав дитини. Це пов'язано із небезпекою та наближенням фронту. В разі відмови окупан... опікунів, перепрошую, позбавлятимуть обов'язків, а дітей евакуюватимуть примусово. Раніше ухвалили, аби уникнути дитячих втрат та більше не повторилася історія, як днями в Авдіївці, коли загинула п'ятимісячна дитина через те, що її батьки на умовляння поліції виїхати з прифронтового міста вкотре не прислухались. Люди до останнього тримаються за своє житло, доки воно не розбите вщент. Із небезпечних міст їх вивозять і військові, і волонтери, і рятувальники Де Ес Ен Ес. Останнім лише з Бахмутського району від початку року вдалося евакуювати вісімдесят людей, із яких десятеро – це діти, і ще стільки ж – це люди з інвалідністю. Про непросту та небезпечну поїздку кореспондентка Те Ес Ен Наталя Нагорна зараз розкаже.
Ми їдемо у броньованій капсулі забирати з-під обстрілів людей. З собою гуманітарна допомога для тих, хто досі відмовляється виїжджати.
Є люди, у яких там ще їх квартира, наприклад, ціла, і вони кажуть, що у нас поки що все добре.
Це Вероніка, працівниця Де Ес Ен Ес. Дорогою до містечка Часів Яр розповідає, як рік тому мріяла, аби хтось ось так приїхав і врятував її з родиною з-під обстрілів в Маріуполі біля Азовсталі.
Я дуже дивуюсь, коли люди кажуть, наприклад, в Часовому Ярі, що все добре, в нас все під контролем і не хочуть виїжджати, тому що у нас в Маріуполі такої можливості не було.
Ми зустрічаємо натовп з людей. Це ранок в Часовому Яру біля пункту незламності. Тут збираються люди для того, аби отримати нарешті воду та гуманітарку. Купити все це тут фактично неможливо.
Мы не в церкви, вас не обманут.
Орієнтовна кількість близько полутора тисяч людей. Їхні аргументи: нам нікуди їхати, нам ні з чим їхати.
Родина. Жену похоронил здесь, куда я поеду?
Поїдемо, коли прижме вже. І пенсії.
А це ще не прижало?
Ні, а пенсії ще немає.
Вам цієї води наскільки вистачить?
Тижня на два.
Ви ще тижня два тут плануєте?
Нас троє. Ой, ми не можемо виїхати. У нас мама вісімдесят дев'ять років, сліпа глуха. Вона сказала, я нікуди не поїду. І сидимо біля неї.
Лариса вантажить воду і наполягає. Не треба думати, що тут усі чекають руський мір.
Ой, та він нам триста років не нужен. Я свідок Єгови і син свідок Єгови. Е, в Росії свідків Єгови саджають у тюрму, там уже бі-, більше ста, е, наших братів і сестер у тюрмі. Як ви думаєте, хочу я, щоб, щоб вони сюди прийшли?
Тепер в цих людей завдання повантажити все на тачки, на кравчучки і розвести по домівках. Тепер, коли гуманітарну допомогу роздали, у капсулі машини звільнилося місце.
Ми працюємо лише через міську владу. Нам міська влада дає інформацію, каже адресу, Називає, де люди потребують евакуації.
За першою заявкою, такого приватного будинку просто немає. Кожен такий виїзд – додаткова небезпека і загроза життю.
Є люди, які передумали виїжджати, є люди, які, ну, там, тобто кажуть, нам потрібно потрапити там на таку-то адресу. Ми приїжджаємо, цього будинку вже немає.
Надія Федорівна каже, тут лишилася тільки її хата.
А ви не хочете виїжджати?
Ну, ребята, ну старе ж дерево не пересаджують. Ну що нам робити? Ми старі, куди ми дінемося? Все буде добре. Все буде добре.
Наступна – багатоповерхівка. Тут варять обід на вогні. Ті, хто все ж таки вирішив евакуюватися, прощаються з сусідами, просять подивитися за хатою, поки є за чим дивитися.
Так, верхний замок, ой, дивися, красный.
Ага. Вер, ну я не ходить туда не буду. Чё я к вам буду ходить?
Нет, ну там цветы я полила, конечно, на окошке в зале, да.
Приедете. А, тебе цветы. Ну ладно, Вера.
Цветут красавицы прям.
Ну я поняла, Лена говорила.
Там будто бутылка на подоконнике за цветами.
Да я принесу воды, что мне.
Все, оце дивися, оце красним, красним, оце намальовано, оце верхній, верхній замок.
Ага. Ага, я поняла. Ага, все, Вера, давайте, счастливенько.
Все, все, щасливенько.
Давайте.
Віра та Геннадій розповідають, чим знаменитий їхній рідний Часів Яр.
А огнепорний комбінат робили їх.
На металлургию ж працювали.
Да.
А ще це батьківщина Кобзона.
Он вообще-то вроде тут родился якобы.
Трошки був жив у нас.
Але бачили рускомірного виконавця лише раз.
Так легенький концертик, несколько песен.
А у нас уже праздники. День города был, <laughs> приглашали, и он приезжал, выступал у нас. На стадионе здесь люди собирались.
За майном вимушені переселенці не жалкують, думають переважно про те, хто провідуватиме могили рідних.
Жил.
Три кладбища. И дочка, и сестричка, и родители, и дедушки, и бабушки.
Да, вся родня. Да, тут вся, ро- вся родня вся практически.
Ще за однією адресою людей вже перехопили волонтери. Останні переселенці на цю евакуацію Сергій та Костянтин чекали вивезти котів.
Пристроїв тварин. Приїхали, забрали.
Про Часів Яр говорять із ностальгією та сумом.
Все ж таки рідне місто, рідний дім.
З Донеччини Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, Віталій Овсянніков та Андрій Колісник, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.